Ходіть сюди, підписники. Опа. Зараз щось вам покажу. А ну подивіться. Дивіться, як на полонині. Все добре, лише тепер його треба звідси витягнути, цей сир. Може, мені вдасться витягнути, якщо він не перестав. Ну, він трошки перестав до того всього. Але може, вдасться якось. Буде трохи проблема, але нічого. Опа. О. Ну, подивіться. Розріжемо, щоб ви бачили, що це є. Ви собі просто не представляєте, який то смак. Подивіться. Подивіться, який він.